Біловезька пуща популярна серед туристів і любителів природи. На кордоні між Польщею та Білоруссю стала місцем недавніх зіткнень між польськими солдатами та мігрантами, що спонукало Польщу знову запровадити двохсотметрову буферну зону. Лісовий заповідник розділили високою огорожею у дві тисячі першому році, коли Польща вперше зіткнулась з напливом мігрантів з Білорусі. Тоді уряд Польщі звинуватив Білорусію у використанні мігрантів як тактики гібридної війни для дестабілізації ситуації на кордоні з Європейським Союзом та НАТО. Міхал Бура, старший офіцер прикордонної служби Польщі, каже, що цього разу насильство на кордоні зросло.
Muszą przylecieć z zagranicy. Które w podobnym czasie. Sytuacja na granicy jest cały czas bardzo niebezpieczna.
Ситуація на кордоні дуже небезпечна.
Odnotowujemy dużo prób nielegalnego przekroczenia granicy.
Щодня ми маємо кілька сотень випадків незаконного перетину.
Takich prób mamy dziennie kilkaset.
Мігранти дуже агресивні і нападають на польських прикордонників.
Migranci są bardzo często agresywni, atakują polskie służby.
Лише минулого тижня двоє польських прикордонників потрапили в лікарню після того, як отримали поранення на кордоні в результаті нападу з боку білоруського кордону.
Ta migracja jest sztucznie sterowana, to tak naprawdę władze w Moskwie czy w Mińsku decydują o tym, czy tych ludzi jest więcej czy mniej.
Ця міграція штучно скерована. Уряди в Москві чи Мінську вирішують, коли і скільки людей проштовхнути через кордон. Це не природній процес міграції.
To nie jest, można powiedzieć, że to jest jeden z elementów wojny hybrydowej, próbowanie naszych sił, wypróbowanie naszych możliwości, to też jest pewnie odwrócenie uwagi od konfliktu na Ukrainie.
Це один із елементів гібридної війни. Це перевірка наших сил, можливостей і відволікання від війни в Україні.
Голос Америки звернувся з коментарем до офіційних осіб посольства Білорусі в Польщі, але не отримав негайної відповіді. Білоруські чиновники відкидають звинувачення у тому, що їхня країна допомагає скеровувати мігрантів до польського кордону. Після нещодавнього відвідання цієї території прем'єр-міністр країни Дональд Туск оголосив про відновлення двохсотметрової буферної зони вздовж кордону, яку Польща попередньо запровадила у дві тисячі двадцять першому році і відмінила у дві тисячі двадцять другому, коли добудувала стіну на кордоні. Олівія Харлі – волонтерка групи «Граніца», яка допомагає мігрантам на кордоні та стежить за порушеннями прав людини. Вона каже, що Білорусь використовує мігрантів як пішаків.
They want to get to European Union. They don't want to get arrested and put in jail for killing, for example, a Polish, um, Polish soldier or Polish border guard.
Вони хочуть потрапити в Євросоюз. Вони не хочуть бути арештованими і посадженими за вбивство, наприклад, польського прикордонника.
But it makes a lot of sense from a Belarusian point of view because they've tried many times to provoke Polish army and Polish um, border guards into, you know, into combat.
Але це має великий сенс з білоруської точки зору, оскільки вони багато разів намагалися спровокувати польську армію і польських прикордонників на сутичку.
Гарлі каже, що мігранти розповідають історії про жорстокість, яку вони зазнають у Білорусі.
The, you know, the beatings, the rapes, the starving, uh, starving people, um, high level of bribery.
Побої, зґвалтування, голодування і високий рівень хабарництва. Тому вони благають польські війська не виштовхувати їх назад до Білорусі.
That's why they beg Polish forces not to push them back to Belarus. Think
Гарлі показує нам кордон буферної зони. Вона каже, що зона не вирішить проблему та може зашкодити місцевому бізнесу.
forest along that road, they're coming and going back. You're allowed to be on this road, but on the other side, around fifty meters into the forest, there invisible line, which you cannot cross.
Вам дозволено йти цією дорогою, але з іншого боку, п'ятнадцять метрів у ліс, є невидима лінія, яку не можна перетинати.
Туристи вже почали скасовувати свої плани відвідати цей район. Гарлі та інші кажуть, що потрібне комплексне рішення, яке забезпечить безпеку кордону, а також захистить права людини та шукачів притулку.
They've really they've already done the zone that was much.
Польський уряд готує комплексні заходи і навіть інформаційну кампанію, щоб віднадити мігрантів їхати в Білорусь з метою потрапити до Євросоюзу. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Наревка, Польща.